День вчителя цього року перепадає на неділю 5 жовтня, але наші шкільні святкування зазвичай проводять напередодні у п'ятницю 3 жовтня. Ми, учні академічного ліцею No1, щиро вітаємо вчителів з їхнім професійним святом. Бажаємо вам міцного здоров'я, невичерпного натхнення та безлічі вдячних учнів. Нехай ваша праця приносить лише радість і задоволення.
Олег Петрович, я вас вітаю з Днем вчителя. Бажаю вам всього самого найкращого.
Олена Костянтинівна, ми вас вітаємо з Днем вчителя, бажаємо, щоб у всіх були лише успіхи, щоб всі себе хорошо вели.
Щоб все було класно, щоб вас всі слухали, щастя, здоров'я, всього самого.
Щоб підняли зарплату.
Вітаю вас, Яна Ярославівна, з Днем вчителя. Бажаю вам здоров'я і щастя.
Наталя Миколаївна, я вітаю вас з Днем вчителя.
Привітати всіх вчителів з Днем вчителя, побажати їм всього найкращого, але найбільше вітання я передаю своїм улюбленим вчителям, а саме Ольгі Миколаївні, Сергію Петровичу, Олегу Петровичу, Ольгі Олександрівні. Я вас обожнюю просто.
Дякую вам за все, Ірина Івановна. Ви найкращий вчитель. Вітаю вас з Днем вчителя.
Володимирівна, я вас теж обожаю просто.
Андрій Володимирович, я вас люблю очень сильно.
Олена Геннадівна, вітаємо вас з Днем вчителя.
Бажаємо вам щастя, здоров'я, миру і благополуччя.
Леонтівна, вітаю вас з Днем вчителя. Дякую за вашу роботу.
Петрович, ми вас дуже сильно любимо. Бажаємо вам всього найкращого. Вам багато грошей, щоб ви завжди були здорові. Ну, все.
Олена Вікторівна, вітаю вас з Днем учителя. Мені дуже подобається, як ви ведете наші уроки. Ви просто найкращий вчитель, я вас безмежно люблю.
Улюблена вчителька Ольга Олександрівна. Бажаю їй щастя, здоров'я та вітаю з Днем вчителя.
Улюблений вчитель Олег Петрович. Бажаємо всього найкращого, щастя, міцного здоров'я, багато грошей, гарну машину і щоб не лопались миші.
Вітаємо наших вчителів зі святом! Бажаємо миру та слухняних учнів! Олена Геннадіївна, ми любимо!
Дорогі вчителя, хочу привітати вас з Днем вчителя. Бажаю вам всього найкращого. Окремо хочу привітати класного керівника Тетяну Сергіївну. Дуже люблю вас і ціную.
Ми вас поважаємо!
Шановні вчителі, вітаємо зі святом!
Ми вас любимо!
Всього найкращого!
Ми вас любимо! Ви розумні, ви найкращі! Вітаємо! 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 Ми вас вітаємо!
Ми вас вітаємо!
Ви найкращі вчителі! Шановні вчителі, вітаємо вас з професійним святом! Вас шостий А! Олександрівна, щоб ви не хворіли. Юлія Олександрівна, ми вас любимо. Юлія Олександрівна, щоб ви не хворіли.
Учні!
Алла Вікторівна, ми вас вітаємо!
Ми вас вітаємо!
Ми вас вітаємо!
Ми вас любимо!
Вітаю всіх вчителів зі святом!
Наталя Володимирівна, ви класний класний керівник.
Ми вас будемо слухатись! Вітаємо! Бажаємо щастя, здоров'я! Всього найкращого!
Ми вас любимо і цінуємо, і любимо найбільше.
З Днем працівників освіти!
Наталя Миколаївна, ми вас любимо!
Ми вас любимо! Шостий Б!
Дорогі вчителі, хочу вас поздравити з цим святковим днем. Дякую, що ви даєте нам змогу навчатися, отримувати освіту. А особливо я хочу подякувати нашій улюбленій Марині Іванівні за те, що вона нас витримує. І ми вас любимо всіх.
Учителя. Я дуже люблю свою вчительку. З Днем вчителя. Я обожнюю свою вчительку. Я вітаю вчителя. Я люблю вчительку.
Я люблю вчителя. Я люблю вчителя. Я люблю вчителя.
З днем вчителя. З днем учителя.
Шановні вчителі, вітаємо вас зі святом.
Шановні вчителі, вітаємо вас зі святом.
Вітаємо!
Вітаємо вас з Днем Вчителя! Бажаємо щастя, здоров'я, терпіння, натхнення.
Вітаємо!
Дорогі вчителі, бажаю вам щастя, всього самого найкращого та щоб діти слухались.
Дорогі вчителі, бажаю вам щастя, здоров'я, терпіння. Да, і щоб діти слухались. Дорогі вчителі, бажаю вам терпіння, мирного неба і щоб всі діти вас слухались.
Я бажаю і вчителям, і учням того, що вже повторювали.
Я бажаю вам доброго і мирного неба, щоб у вас було дуже прекрасний день.
Я бажаю все, щоб у вчителів все було добре і як по маслу йшло завтра.
Дорогі вчителі, вітаємо вас з Днем вчителя. Ми вас любимо. Дякую, що ви нам даєте бажання вчитися. Шановні вчителі, вітаємо вас з Днем вчителя. Бажаю вам щастя, здоров'я.
Бажаємо вам всього, всього найкращого. Бажаємо кучу шоколадок. Дорогі вчителі, бажаю вам краси і самовпевненості.
Бажаю.
Вітаємо!
З Днем
Учителя. Учителя.
Бажаю. Щастя,
міцних нервів, мирного неба, гарних учнів, добрих учнів, щастя, щастя, здоров'я, любові, мирного неба, щоб не було нервів, щоб не хворіли, життя, любов, щоб жили всі мирно, гарних учнів, щоб Бог оберігав.
здоров'я,
Мирного неба.
Тоже.
Вітаємо! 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 Ми вас любимо і вітаємо!
Дорогі вчителі, ви як Google, знаєте все, що ми забули. А ще терпите наші "я забула зошит, можете повторити".
Дякую за те, що робите наші уроки цікавішими і терпите, коли ми шумимо і жартуємо.
З Днем учителя!
Вчитель Олег Петрович.
А як там говорить, я забула.
Вікторівну, вітаю. Можна заново.
Там. Хороших. Не знаю, що там. Короче.
Все, я не знаю, що говорити.